Основний момент це все ж таки продовження впливу на об'єкти критичної інфраструктури. Це намагання приносити руйнівні процеси, це намагання ввести в стан. Бачите, дуже темний розклад у нас, тобто бажання зробити повний татальний блекаут. Усіх вітаю. Ви на каналі Поговоримо Плюс з вами я, Леона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Вітаю вас, пане вікторе. Вітаю ради вас, бити. вітаю вас, ради бачити. Чути вітаю глядачів, підписників. Доброго дня. 21 жовтня записуємо дане інтерв'ю, і нещодавно Трамп зробив таке, таку гучну заяву про те, що вони нібито мають таку зброю, про яку люди навіть не знають, що розробка цієї зброї розпочалась 4 роки тому. Чи дійсно на сьогоднішній день США має зброю аналогів, який не існує? Дивіться, з точки зору карти зірки, карта планів та намірів, вона каже про те, що дійсно є якась розбробка, є певний план. Але в нас випадає вона з комбінація карта дурня. Карта дурня це недосказаність, недомовленість, викривлення правди. Необхідний час для того, щоб реалізувати задумку. І о, ти намагаєшся. Ну, Виходячи з розкладу, як блефувати, тобто створювати uh -huh. певну ілюзію того, що в тебе є якісь особливі важелі впливу. Більше того, в нас випадає карта спирання на попередній досвід, тобто ситуацію, котрі ми вже могли спостерігати в попередні періоди. І одразу в мене в пам'яті спливає космічна зіркові війни, котрі були uh -huh. на події. ХХ століття, що стало, в свою чергу, зак... причиною одної з причин завершення холодної війни. Тобто ти намагаєшся презентувати е, правильну розробку, котра не до кінця доведена, котра не до кінця е, закінчена, і більше це нагадує все ж таки блеф Загалом на сьогоднішній день існує якась зброя, яка реально могла б зупинити ворога, і яку реально можна застосувати проти ворога, можливо, навіть розглядається на сьогоднішній день це питання. Перше питання задаємо стосовно того, чи є в нас випадає карта смерті. Е, тобто, карта смерті є процес е, важель впливу, який може призвести до закінчення важель сили. Але він буде по страшному суду. Тобто, якщо завершувати, то завершувати так, щоб е, більше не було ніякого можливості почати. Друга складова потаємні дії, скриті моменти. Карта необмеженого вибору і скриті моменти це момент, на мій погляд, формат тих важелів впливу, на котрі ми навіть не звертаємо увагу. В форматі навіть нашої війни. Ми дуже сильно розраховуємо на якісь тамагавки, далекобійну зброю, і тому подібне. Але те, що не має в своїй природі бути зброєю, виконує бойові завдання ліпше ніж ті, ті самі тамагавки, тобто формат дронів, формат е речей, котрі з цивільного життя тут так само: тобто є дв дві лінії. Перша лінія це стосується як страшного суду. На кшталт ядерної зброї, тобто того важеля, котрий вплине на всіх, на того, кого на кого це направлено, і на того, хто направляється цю зброю. Потаємні моменти, і карта необмеженого вибору вона каже про те, що є маленькі е різновиди різноманітних фіч. Котрі можна використати і котрі вплинуть на цивільне населення, в, то, в тому контексті, що ми просто не зможемо не рухатися, не впливати на перебіг подій, не культивувати бажання продовжувати або починати війну. І угу. в контексті ситуації карта необмеженого вибору вона показує нам, що ліпше. З дві кубків ще ліпше, ліпше шукати якісь компромісні рішення, інакше ми будемо стикатися з ситуацією, що кожен буде намагатися впливати один проти одного, є без сумнівів, є. Зараз Зеленський говорив про те, що ми зараз наблизились притул до завершення війни. А що малось на увазі? Чи дійсно зараз ситуація така, що можна це все завершити? Завжди, коли ми питаємо про завершення війни, я шукаю в розкладі карту миру. А її немає. А е, її немає. Більше того, навіть в форматі перепочинку, карта перепочинку вона випадає в перевернутому стані, тобто, це перепочинок, котрий не перезведе до бажаних плодів та результатів. Е, більше того. У форматі можливості, так, у нас є е, можливість якось поставити на паузу, є можливість е, трансформувати цей процес, але мати можливість і використати цю можливість, реалізувати ці різні речі. Виходячи з розкладу, е, все одно, у нас немає ні карт, котрі б свідчили про те, що будуть спроби, реальні спроби якось домовитися. Більше того, немає карт, котрі вказують про цю складову миру. І друга це знов ж таки спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід каже, що та той процес, котрий ми бачили, котрий ми мали в попередніх періодах, він буде знов і знов програватися 24-й рік. В нас були також періоди, коли в нас були можливості закінчити він у й рік, 22-й рік. Кожного разу, коли в нас була така можливість, ми або не використовували, або використовували якимось частковим е, моментом. Е, це стосується контрнаступів, це стосується зустрічей та домовленості, це стосується пакетів санкцій і тому подібне. Тобто, mm -hmm. е, продовження процесів, котрі ми, на жаль, спостерігали попередні періоди. Зробив три додаткові карти, витягнув перше, перевернута карта пожинання плодів, тобто не отримання бажаних плодів та результатів. Десятка жезлів, тяжка ноша, котру ми не можемо кинути, покинути, облишити якимось чином, тобто те, що ми будемо е тягти, і те, що буде викликати для нас певний тиск і додаткове навантаження. Але поки карта Миру вона випала в розкладі, вона випаде в перевернутому стані. Тобто даний розклад він свідчить все ж таки про продовження процесів, і момент завершення це більше як рожеві окуляри або такий гачок, за котрим будемо старанно триматися і надіятися, що він програється. Чи все ж зараз доведеться Україні вивести війська з Донеччини? А, будуть? Намагатися маніпулювати процесом, будуть намагатися ставити палиці в колеса і не тільки вороги, але й наші західні партнери, партнери. будуть маніпулювати, маніпулювати ресурсом і шукати обхідні шляхи, пропонувати якісь е підписання договорів, документів, папірців, котрі не будуть е реалізовуватися. І не зважаючи на те, що нам будуть пропонувати декілька незручних для нас варіантів перебігу подій, карта руху вона випадає в перевернутому стані. Тобто, відсутність руху, відсутність зрушень по цьому питанню, і ну, я поки не бачу Ні. Бачу. А, поки у нас випадає протидія, тобто в наш бік будуть додаткові а, направлені сили, ми кажемо не про просто військові сили, ми будемо казати про партнерів, коаліції тому подібних а, друзів, котрі будуть намагатися ускладнити процес втримання цієї території. Але виходу немає. Якби Україна все ж погодилася, вивела війська з Донеччини, чи натомість Росія повернула би частину окуповану частину Хер... Херсонщини та Запоріжжя? Відповідь, ймовірніше, дуже очевидна, але я думаю, що так повернуло б разом з доларом по вісім, і це mm -hmm. одразу б ті гроші, котрі на книжках згоріли, теж будуть повернені mm -hmm. разом з складами МММ і тому подібне. Mm -hmm. е, в нас випадає карта дурня, і ми бажаємо почути. Ми бажаємо почути. Ми шукаємо ту складову, котра от. Буде пов'язана з тим, що все транслюється в, якусь, в позитивний напрямок. Але ти сам себе обмежиш такими діями, ти створиш небезпечну складову і дуже сильно це вплине на те, що ті плани, котрі ти вибудовував, вони не реалізуються, що може в свою чергу швидко призвести до руйнівних процесів. Плюс. Карта дурня, я думаю, що це момент, знаєте, намагання обхитрити. Uh -huh. ми це мали на увазі. Ми мали на увазі, що ми там е е Донбас і Одесу ще давайте е сюди. Е немає в мене конструкції, котра каже, що це, це питання воно підлягає чесній, е домовленості і можна вести відкритий діалог. Чи смерть Путіна змінила б ситуацію? Маємо зараз на увазі офіційну заяву про смерть, чи тоді б була вирогідність того, що війна могла б зупинитися? Так, але не одразу. Тобто формат того, що о, в нас випадає карта пожина карта пожинання плодів пряма. В нас випадає тяжка ноша, тобто все одно продовження процесу. А, це буде момент проти дії. Потім це може бути формат паузу або перепочинку, котрий в свою чергу може призвести до якраз цієї карти миру. Але ми все одно ми переглядаємо формат того, що це не одномоментний процес, а процес, який буде. Потрібен, для котрого потрібен бути час. Друга складова все ж таки більше, більше, більше надії на матеріальну частину. Тобто кризові процеси, процеси, котрі йдуть по пентаклям, вони більш влучно впливають і краще впливають на те, щоб. Ресурс ворога закінчувався, або ворог себе почувався в цивільному житті. некомфортно, що в свою чергу може призвести до більш швидкого завершення некомфортної війни для Росії зараз до кінця жовтня лишається не так багато часу. Хотілось би розуміти, якою є основна стратегія ворога, чи буде він її якось змінювати найближчим часом, і що взагалі чекати. Не змінюється. Основний момент це те, що ми бачимо, плюс скриті. Е, основний момент це все ж таки продовження впливу на об'єкти критичної інфраструктури. Це намагання приносити руйнівні процеси, це намагання ввести в стан. Бачите, дуже темний розклад у нас. Тобто, бажання зробити повний тотальний блекаут. Uh, і ти намагаєшся слідувати плану, uh, приносити руйнівні процеси для того, щоб вплинути на енергію, для того, щоб вплинути на ресурс. От, бачите, вони в нас всі перевернуті. Uh, друга складова, вона стосується. М м вчора я переглядав в форматі загроз основних. <світ> Нас випадає колесниця як одна з ключових карт, котра попереджує про те, що ворог буде намагатися вплинути на транспортні вузли, на шляхопроводи, все, що стосується е, постачання озброєння, все, що стосується постачання ресурсу. І дуже цікава складова, додаткова, про котру треба сказати, це момент намагання вплинути зсередини, тобто вводення, ми знову будемо бачити ситуації, коли українці вводять в оману, коли українців намагаються використовувати як важель впливу, і це може бути або намагання розхитати ситуацію в форматі майданних настроїв, або поодинокі випадки, коли будуть витягувати за рахунок маніпуляцій, за рахунок грошей, за рахунок. Шантажу цивільного населення і використовувати їх проти військових, проти цивільних, тобто така теракна складова. Окрім внутрішніх і зовнішніх з боку ворога процесів, ми додаємо сюди наших улюблених партнерів, mm -hmm. котрі будуть не завжди розділяти нашу позицію. І не тому, що вони так думають, не тому, що вони так бачать, тому що це лобійовані процеси. І зараз, чим ближче до зимового періоду, тим більше в розкладах викликається виникають такі комбінації, коли ворог одномоментно намагається використати усі важелі впливу, котрі ми бачили за минулі декілька років. Також нещодавно йшла мова про те, що ймовірніше відбудеться зустріч в Будапешті Путіна, Трампа, чи загалом це реальна перспектива, чи відбудеться ця зустріч? І тоді друге питання буде, чи приєднається до неї, якщо все ж відбудеться, Зеленський. Наразі воно випадає як. Непід'ємна не угу. ноша без пожинання плодів, тобто або не відбудеться, або вона взагалі буде не про що, тобто немає результату від цієї зустрічі. Друга складова може бути певний перепочинок, перебудова плану, і двійка жезлів Я думаю, що поки ми. Старанно вибудовуємо бачення, що це буде Будапешт і Угорщина і тому подібне. Мо нас розглядається альтернативна версія місця проведення цієї зустрічі, тобто Будапешт тут як план, не план, А план Б або якась відхідна конструкція. Кулуарні зустрічі. Тобто зараз є комунікація, скрита від очей стороннього глядача, а ну, мені чомусь все ж таки випадає, що перевернута колесниця що зустріч не реалізується. Не наважиться він приїхати. Боїться, в тому числі, боїться, страхи вони залишаються. І... Дуже велика кількість спокус не тільки з боку України, але з боку партнерів якось вплинути угу. зараз теж питання на поверхні: це все ж таки наступ з Білорусі. Наскільки це ймовірно, що він таки відбудеться найближчим часом? Зараз мова не за провокації, які так періодично відбуваються, а за дійсно підготовку повноцінного наступу. У мене все одно випадає момент провокаційних процесів, котрі не е, призведуть до повноцінного наступу. Тобто е, постійні провокації, постійні намагання якось е, розхитати ситуацію і е, своїми діями спричинити таку ланцюгову реакцію, котра в свою чергу може дійсно. Вплинути на ескалацію конфлікту, війни і дії негативного характеру з боку території Білорусі. Але поки у нас випадає карта помірний зваженість, тобто в формат помірності, коли ти відходиш від цього сценарію і. Стосунки вони будуть ставати дедалі гірше, але кроку назустріч нового фронту, відкриття нового фронту поки в розкладах не випадає. Це вже тішить, що принаймні нових фронтів не буде створено. Сподіваємось, що і кількість тих фронтів, які існують на сьогоднішній день, зменшуватиметься на нашу користь. Я дуже дякую вам, пане Вікторе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження за відповіді на питання, які зараз найбільше турбують наших глядачів, всіх українців в цілому. Хочу зараз нагадати вам, любі наші глядачі, що у Віктора Литовського теж є свої соцмережі, є Ютуб канал. Доєднуйтесь, посланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого ютуб каналу, лишайте свої запитання, коментарі, підписуйтесь і бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім до побачення.